Коли сорок ділянок одночасно працює і бере воду з канави, а в Клесові потім цей з кранів тече ржава вода, вони не розуміють просто цього. Наслідкових цих речей. Є певна ємність системи природної, треба якось від неї відштовхувати, що от скільки можна ще сюди впхати цього бізнесу, промисловості, розробки, і від цього далі плясати.
Мгм.
Відпрацювали кар'єр, дозволили комусь там ще ліцензію взяти. Зараз у нас негативного впливу не передбачається, хоч там, не знаю, ядерні полігони будуй, негативного впливу не буде.
Так пишуть в прес-документах, так?
Да, ну є організації, які типу там борються за європейські гранти, пишуть ці листи, пісульки свої, але вони ж теж реально ну, не вникають в природне середовище.
Ага.
Є там вчені, які...
Ну, то це дуже важко, напевно, це все вникнуть, проаналізувати, усвідомити, зрозуміти, вивчити. Це ж роки на це йдуть.
Ну, тому і відбувається руйнація екосистеми, тому у нас забруднена майже вся вода в колодязях, тому що ніхто про це не думає. Коли вже почнеться край, тоді ой, що, що ж робіть, що ж робіть.